Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сенатор Ліндсі Грем після своєї зустрічі із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом повідомив, що американський президент погодився із можливістю ухвалення двопартійного законопроекту, який Ліндсі Грем обстоював останніми місяцями. Цей законопроект, як відомо, передбачає нові санкції проти Росії, а також проти енергетичних спонсорів цієї держави. І таким чином дозволяє встановлювати аж п'ятисотвідсоткові мита проти країн, які продовжують купувати російську нафту. Таким чином, в разі ухвалення цього законопроекту у президента Сполучених Штатів з'явиться додаткова можливість тиску на такі країни, як Китай, Індія та Бразилія. Звісно, важко собі уявити, що Дональд Трамп відразу скористається такими можливостями, але вони дійсно стануть серйозним інструментом впливу. Ми вже бачили, як після запровадження санкцій Сполучених Штатів проти російських нафтових гігантів Роснефть та Лукойл з'явилася реальна можливість скорочення обсягів російської нафти, яку закуповують найбільші нафтопереробні підприємства Китаю та Індії. Російська нафта продовжує поступати на китайський та індійський ринок, але не в тих обсягах, і закуповують її підприємства, які можуть дозволити собі ризик, тому що не мають значних обсягів торгівлі із зовнішнім світом. Тобто це вже зовсім інша конструкція. І зовсім не випадково ще до запровадження нових американських санкцій Роснефть повідомляла про зменшення своїх прибутків аж на сімдесят відсотків. Якщо новий американський законопроект буде проголосований, це стане додатковим стимулом навіть не для урядів, а насамперед для нафтопереробних підприємств шукати альтернативу для російської нафти, щоб не опинитися в ситуації, коли американські мита чи санкції заблокують роботу того чи іншого великого концерну. І навіть таким лідерам, як голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін та прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, доведеться враховувати факт такої небезпеки. Так що можна із впевненістю наголосити, що в разі ухвалення цього закону вже найближчими тижнями, а саме про це говорить сенатор Ліндсі Грем, можливості росіян постачати нафту на світовий ринок будуть значно обмеженими.
Це означає до того ж і той факт, що Дональд Трамп продовжує вважати, що саме президент Росії Путін не бажає знаходження компромісу щодо завершення російсько-української війни. Таким чином, ми опиняємося в ситуації, коли з одного боку мирний процес, який, по суті, був останніми тижнями ініційований запропонованим росіянами мирним планом, продовжується, але Кремль не може досягти однієї з головних цілей цієї імітації перемовин, а саме запобігти новим санкціям проти Російської Федерації. Нагадаю вам, друзі, що публікація проекту мирного плану з двадцяти восьми пунктів з'явилася у американському виданні Axios якраз напередодні ймовірної імплементації американських санкцій проти Роснефті та Лукойла. Багато хто вважає, що ініціатором появи цієї публікації був саме спеціальний представник російського президента Кирил Дмитрієв. Адже саме він разом із помічником президента Росії Юрієм Ушаковим був автором мирних пропозицій, запропонованих спеціальним представникам президента Сполучених Штатів Стіву Віткоффу та Джареду Кушнеру. Коли росіяни пропонували свій мирний план і коли вони оприлюднювали його пункти у американських медіа, вони очевидно сподівалися, що президент Сполучених Штатів відмовиться від імплементації санкцій проти Роснефті і Лукойла. Однак цього не відбулося, і це була перша серйозна поразка тактики Путіна у цьому псевдомирному процесі. Тепер нова ситуація, коли Путін після перемовин Дональда Трампа із Володимиром Зеленським розповідає американському президентові про нібито обстріл його резиденції на Валдаї, намагаючись таким чином загальмувати мирний процес. Але в результаті американські спеціальні служби інформують президента про те, що російський очільник просто збрехав йому. Трамп підтверджує цей факт у розмові із журналістами. Стає зрозумілим, що саме Росія гальмує мирний процес, і Трамп вдається до нового тиску на Російську Федерацію. Після захоплення танкеру із російським прапором відбувається зустріч президента Сполучених Штатів із сенатором Ліндсі Гремом і згода президента Трампа на ухвалення законопроекту, який дає йому широкі повноваження у тиску на енергетичних спонсорів Російської Федерації і також значно обмежує можливості самої Російської Федерації щодо продажу нафти. Так що Путіну в будь-якому разі доведеться визначатися із подальшою тактикою своїх діалогів з американською адміністрацією. Стає абсолютно очевидним, що ідея блефу не спрацьовує, що схема, за умов якої росіяни будуть продовжувати перемовини з американцями щодо закінчення російсько-української війни, і для того, щоб не налякати Путіна, Трамп буде утримуватися від нових санкцій по відношенню до Російської Федерації, не спрацьовує. Що Трамп переконується, що єдиним реальним інструментом у цьому мирному процесі є тиск на російського президента з економічної точки зору і руйнація російських енергетичних можливостей. Єдиною умовною перемогою, яка, в принципі, стала для Путіна важливим етапом у цій імітації мирного процесу, є відмова європейців під американським тиском надати Україні російські заморожені активи. Але разом з цим країни-члени Європейського Союзу виділили Україні дев'яносто мільярдів доларів на наступні два роки, що створює можливості для виживання української економіки навіть під російськими ударами. Ну і історія із російськими активами не є завершеною, тому що європейці виділили Україні гроші в якості репараційного кредиту, тобто, щоб Україна віддавала ці гроші, коли Росія буде сплачувати нам репарації. І якщо цих репарацій Росія сплачувати не буде, а ви прекрасно розумієте, що так воно все і відбудеться, тоді європейці отримують додаткову можливість забрати свої гроші саме з російських активів, які тепер заблоковані в Європейському Союзі на невизначений термін. Так що це теж достатньо умовна і тимчасова перемога. І російському президенту на тлі нових жорстких намірів американського доведеться все ж таки переглядати свою тактику брехні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру! Хай щастить!